Новочеркаськ не уникнув свого пункту призначення – Чорноморського дна. Великий десантний корабель росіян, який навесні минулого року хоч і поранений, але втік від українських ракет з окупованого Бердянська, розбудив гучною детонацією жителів Кефе або ж Феодосії. Місто здригнулося від влучної роботи українських бомбардувальників Су-24 ракетами Storm Shadow чи «Скальп», підтвердив командувач повітряних сил.
Дякую пілотам повітряних сил та усім причетним за філігранну роботу. Одягайте штани і по-домашньому уїжджайте з нашого Криму, поки ще не пізно.
Після прильоту близько третьої ночі за Києвом детонувало ще більше години, а палало до шостої ранку. За однією з версій, десантний корабель був завантажений шахедами. До слова, пусковий майданчик ірансько-російських дронів на мисі Чауда від феодосійського порту дійсно лише за 1,5 години їзди машиною.
Тут, мабуть, до розвідки більше питання, що там ще сталося, що перевозили на цьому борту, який характер був вантажу, який тип боєприпасів. Ми бачили надзвичайно потужний вибух, який фактично зробив з цього корабля скелет залізний, от і все. Тому від такого вибуху очевидно, що детонація боєприпасів серйозна і можуть бути пошкоджені якісь там кораблі ще забезпечення і так далі. Можливо, якась портова інфраструктура, що теж ускладнить логістику ворогу.
Новочеркаськ, прописаний у Севастополі, перебрався до окупованої Феодосії лише кілька місяців тому і мав важливе завдання – перекидати військові вантажі, техніку, боєприпаси та інше майно з Росії до Криму і звідти на Південний фронт. Скільки вижило зі штатної чисельності екіпажу ВДК у 87 осіб, невідомо. Але кількаметрові шматки Новочеркаська, можливо, із рештками окупантів розкидало усім містом. Силі вибуху дивуються навіть пропагандисти.
Такой элемент, он, кстати, попал в землю, буквально вот почти на метр вошел. Представляете, с какой силы был удар, и вот в домах окрестных пятиэтажных повыбивало стекла.
Цей репортаж кримські пропагандисти швидко видалили. З нього випливає, що кількаметровий уламок Новочеркаська застряг у землі за приблизно 650 метрів від місця вибуху. Але саме підрахунок вибитих вікон у порту, на вокзалі та прилеглих багатоповерхівках став сьогодні головним заняттям окупаційної влади. І, звісно, повторення головної мантри російських окупантів та колонізаторів Криму.
Паники никакой здесь нет, все спокойно.
Здесь обстановка абсолютно спокойная. Местные жители размеренным шагом передвигаются по привокзальной площади.
Окупаційна влада перейнялася пошуками таких собі зрадників, які фільмували феєрверк ганьби російського флоту з вікон і обіцяють їм покарання.
Вот зря мы сюда пошли, там осколки, блин, летят.
На початку повномасштабного вторгнення великі десантні кораблі Чорноморського флоту Росії мали висадити окупантів на узбережжі Одеси. Діставши на горіхи, флот роззосередився портами окупованого Криму та Росії. Утім, втекти з Чорного моря вони шансів не мали, бо Туреччина, виконуючи конвенцію Монтре, під час війни не пропускає через Босфор військові кораблі і вантажі. Відтак російські ВДК стають ціллю морських дронів і ракет у місцях базування. Новочеркаськ став п'ятим знищеним великим десантним кораблем російського флоту у Чорному морі. А взагалі, за підрахунками Міноборони Великої Британії, лише за 4 останні місяці було знищено п'яту частину російського Чорноморського флоту. Жителя Керчі оштрафували за плювок на символ російського вторгнення Z. Окупаційний суд змушує чоловіка відшкодувати 40 тисяч рублів за нібито свідомий підрив авторитету російської армії, інформує проєкт «Голос Криму». Нібито такого собі Андрія Фастовича судили за усним доносом співробітниці Керченського ринку, з якою Фастович часто дискутував про міжнародну політику. Стверджується, що продавчиня і раніше писала доноси на колегу з сусідньої крамниці, але окупаційна поліція досі не реагувала. За повідомленням «Голосу Криму», незаконне покарання керчанину винесла окупаційна суддя Світлана Головченко. Доноси російським силовикам за проукраїнські погляди розповсюджені в окупованому Криму. Тому закликаємо бути якомога обережнішими. Звернутися до командування 48-го окремого штурмового батальйону тепер можна в офіційному чат-боті. Для цього достатньо пройти за посиланням, що доступне за QR-кодом на вашому екрані або у першому коментарі на Ютубі. Далі обираємо зручну мову для спілкування – українську, кримськотатарську чи російську. Тоді з'явиться можливість поставити запитання у повідомленні або ж залишити заявку, щоб долучитися до штурмового підрозділу імені Номана Челебіджихана. У такому разі бот запитає про ваш вік, громадянство, можливий військовий досвід тощо. І ви матимете можливість стати пліч-опліч з кримськими штурмовиками задля визволення півострова.
Поза тим, чат-бот лише одна з можливостей, бо ви можете звернутися до 48-го окремого штурмового батальйону щоденно за телефоном на вашому екрані або у доступних вам месенджерах Telegram, WhatsApp чи Signal.